У зв'язку з погіршенням безпекової ситуації на Близькому Сході М З С оновило рекомендації щодо перебування громадян України на території Ізраїлю та Лівану. М З С рекомендує громадянам утриматися від будь-яких поїздок до Ізраїлю до стабілізації обстановки. Тих, хто вже перебуває в Ізраїлі, закликаємо дотримуватися оновлених рекомендацій, опублікованих на сайті М З С. Окремо рекомендуємо утриматися від поїздок до територій, що межують з ліванським та сирійським кордоном, територій, що межують із сектором Гази, територій західного берегу річки Йордан. Міністерство також оновило рекомендації громадянам України у зв'язку з погіршенням безпекової ситуації в Ліванській Республіці. М З С наполегливо рекомендує утриматися від будь-яких поїздок до Лівану до стабілізації безпекової ситуації, а тим громадянам України, які перебувають в цій країні, залишити її територію. Громадян, які ухвалили особисте рішення продовжити перебування на території Лівану, закликаємо дотримуватися оновлених рекомендацій, оприлюднених на сайті М З С. Окремо рекомендуємо утриматися від поїздок до територій, що межують з сирійським кордоном, територій, що межують з ізраїльським кордоном на південь від річки Літані, до таборів біженців Нахр аль-Баред і Беддаві поблизу Тріполі, Айн аль-Хільвех і Мієх-Мієх поблизу міста Сайда, долини Бекаа та південного передмістя Бейрута, району Дахія. Детальні рекомендації для громадян України в Ізраїлі та Лівані, а також контакти оперативного зв'язку у разі надзвичайних ситуацій доступні на сайті М З С.